Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Щоденне споглядання несправедливості та насильства, які заполонили світ, спричинило коливання і навіть втрату віри багатьох людей. Якщо Бог справедливий, то чому у світі стільки зла? Невже цьому ніколи не буде покладений край? Здається, єдине, що може розбудити свідомість світської людини сьогодні, це біблійна вістка про Божий суд. Ця вістка спонукає задуматися про відповідальність за своє життя, представляє нам Бога не тільки як суддю справедливого і неупередженого, а й як суддю, що бажає виправдати нас. Коли очікувати остаточної розв'язки відновлення світової справедливості? Для винесення рішення навіть у звичайному земному суді необхідне тривале, часом утомливе розслідування. Тим більше, якщо мова йде майже про шеститисячолітню історію гріха. І займається судом особисто Господь Бог, наш Творець, якому не байдужа доля творіння, що гине в гріху. Саме Творець має право навести лад, привести Всесвіт у відповідність зі своїм законом, відновити мир і справедливість. Але Бог не бажає знищувати обмануте сатаною творіння. Саме тому шість тисяч років ведеться робота з метою виправдання і відновлення людства. Божа робота досягла кульмінації в той момент історії, коли Господь віддав Сина Свого на хрест, щоб ми в ньому знайшли нове життя. Він зробив усе для нашого спасіння, тому жодна людина не може виправдатися тим, нібито Бог не взяв ніякої участі в її долі. Заключна фаза земної історії – грандіозне розслідування історії гріха, виправдання віруючих у Христі і осуд тих, хто відкинув Господню благодать. Така біблійна концепція судного дня, що має на увазі другий прихід Христа на землю як оголошення рішення цього судового розслідування. Христос також говорив про свою участь у засіданні Небесного суду. В Євангелії від Івана, п'ятому розділі ми читаємо: «Бо Отець і не судить нікого, а віддав увесь суд Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його». Вірою приймаючи Ісуса як свого Спасителя і з любов'ю покоряючись Йому, ми одержуємо на Небесному суді виправдання. Більше того, іншого шляху до виправдання немає. Це сутність християнської вістки, найважливіший її аспект. Ніхто не спасеться по знайомству з християнською вісткою. Щоб одержати право на вічне життя, недостатньо просто заявити про свою віру в Христа. Віра повинна виявитися в зміненому за образом Христа характері, у житті послуху закону Божому, який у всесвітньому масштабі залишається незмінним стандартом.
На підставі ясних свідчень Святого Письма християнин може у відповідь на виклик секулярного світу з упевненістю заявити: Бог безумовно справедливий, Він не збирається терпіти розгнузданість сил зла на нашій багатостраждальній планеті. Бог незабаром відновить справедливість у Всесвіті, але для тих людей, які волають до небес доки, актуальні наступні зустрічні запитання. Як я буду себе почувати перед небесним суддєю, коли Бог буде розглядати моє життя? Чи готовий я до того, що всі мої думки, слова і справи Господь розкриє перед Всесвітом? Сьогодні, дорогі друзі, коли ми разом з вами будемо молитися, давайте подумаємо саме про ці запитання, які ми щойно піднімали. Помолимося. Наш Небесний Отче, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми приходимо сьогодні в молитві до Тебе. І найперше ми дякуємо Тобі, ми знову дякуємо за те, що Ти відкриваєш нам біблійну вістку і істину про суд Божий. Ми розуміємо, Господи, що якщо сьогодні щось у Всесвіті і є несправедливим, і щось є справді, Господи, нечесно, то це не тому, що Ти так робиш. Це тільки тому, що Ти ще даєш нам можливість у розкаянні і наверненні. І сьогодні дай нам мудрості використати цю можливість для того, щоб коли, Господи, Ти повернешся, ми могли з радістю зустріти Тебе, як люди прийняті і очищені Твоїм Сином Ісусом. Наша молитва в ім'я Його. Амінь. Ну що ж, бажаю вам хорошого і благословенного дня. І на цьому ми прощаємось з вами. До побачення.